З кодуванням даних, і сьогоднішня тема – це кодування графічних, мультимедійних даних та що таке колірна модель. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо дізнаватися, що таке кодування графічних даних, що таке колірні моделі та кодування мультимедійних даних. Давайте згадаємо, які види графіки ви знаєте. Напишіть в коментарях, підказка їх два. Що є найменшим елементом растрового графічного зображення, які властивості він має? Напишіть хоча б, як він називається, оця найменша частинка. Та що є найменшим елементом векторного графічного зображення, які властивості вона має. Можна написати коротенько, з чого складається векторне зображення. Розпочнімо. Отже, кодування графічних даних виконується по-різному, залежно від виду графіки. Як ви вже знаєте, растрове зображення складається з окремих пікселів. Для кодування растрового зображення потрібно для кожного пікселя закодувати його колір окремо. Тож, для векторного зображення складається все з окремих геометричних фігур, з графічних так званих примітивів, а саме відрізків, прямокутників, овалів, кривих, трикутників та інших геометричних фігур. Кодування векторного зображення полягає в описі значень, властивостей графічних примітивів, з яких складається це зображення. Так, до прикладу, для побудови круга достатньо закодувати місце розміщення його центра, радіус круга, товщину, стиль і колір ліній кола, також колір і стиль зафарбування. Це, в свою чергу, поєднується в спектрові. Спектр, з латинського спектрум, привид, означає багатоколірна смуга, яка утворюється під час проходження білого світла через призму або якесь інше середовище, що заломлює це світло. Спектр ви дуже чітко і ясно будете вивчати на уроках фізики. Так як спектр у нас виділено червоним кольором, це означає, що даний термін потрібно записати собі до зошитів. Також ви бачите ще один текст, виділений червоним кольором, тож записуйте його також собі до зошитів. Існують різні правила кодування кольору, а саме колірні моделі. Колірною моделлю називають спосіб кодування різних кольорів спектра, впорядкованих набором числових значень певних базових компонентів.
Так, до прикладу, найчастіше в комп'ютерній графіці використовують колірну модель R G B, якщо зображення буде відтворюватись на екрані. Модель C M Y K для друку зображень та модель H C V або H C B для коригування кольорів у комп'ютерній графіці. У колірній моделі R G B, як ви бачите на зображенні, базовими компонентами є три кольори спектра, а саме червоний Red, зелений Green і синій Blue, відповідно абревіатура R G B. Значення інтенсивності кожного компонента задається цілим числом від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Використовуючи модель R G B, можна закодувати дві тисячі двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять, перепрошую, двісті п'ятдесят шість тисяч триста шістнадцять цілих сім десятих мільйона кольорів, тобто дуже-дуже велику кількість різних відтінків. У кольоровій моделі C M Y K використовують чотири базові компоненти: блакитний Cyan, пурпуровий Magenta, жовтий Yellow, чорний Black. Кольори е, показані в, даній, в даному спектрі на екрані, як ви їх бачите на зображенні. Частка кожного з базових компонентів задається у відсотках, а саме цілим числом від нуля до ста. Теоретично модель C M Y K дає можливість закодувати близько одного мільйона чотирнадцяти тисяч ста кольорів. Але на практиці кількість кольорів залежить від якості чорнил та обладнання, на якому відбувається друк. Чим краща якість обладнання та відповідно кольору, тим якіснішим буде друкуватися зображення на принтері. Колірна ж модель H C V або H C B має три базові компоненти, а саме відтінок Hue, насиченість Saturn і значення яскравість. Зображення, як відбувається налаштування колірної моделі H C V, ви бачите зараз на екрані. Так, відтінок положення кольору на кольоровому кільці задається у градусах у діапазоні від нуля градусів до трьохсот шістдесяти градусів. Насиченість, а саме чистота кольору, відсутність домішок білого та чорного кольорів і яскравість у відсотках від нуля до ста. Значення базових компонентів можуть подаватися дробовим числом, тому в цій моделі теоретично можна закодувати необмежену кількість кольорів.
А на практиці ж існують обмеження, що пов'язані з можливостями саме пристроїв, на яких відтворюються ці колірні моделі. Подібно до H C V є модель H C L, у якій третій базовий компонент – це світлість, виражає близькість до білого кольору. Так, у таблиці наведено приклади кодування кольорів у колірних моделях R G B, C M Y K та H C V. І ви бачите відповідно кількість цифр і їх спосіб кодування. Побачити код вибраного вами кольору можна під час роботи в різних програмах. Так, до прикладу, у графічному редакторі Krita під час вибору кольору об'єктів код кольору подається саме в моделі R G B або H C V. Це малюнок один одинадцять, а саме А-малюнок. А в текстовому процесорі Word у моделях R G B та H C L. Це малюнок B. І я думаю, ви вже неодноразово на попередніх уроках, до прикладу, в середовищі текстового процесора Word, коли змінювали колір, використовували спектр, а саме модель R G B для вибору кольору того чи іншого символу або геометричної фігури, яку вставляли у текстовий документ. Тепер перейдімо до такого підрозділу, як кодування мультимедійних даних. Мультимедіа зараз дуже нас оточує в нашому житті повсякденному. Ми завжди зустрічаємо невеличкі відео, ролики і тому подібне, тому для нас це важливо знати, як саме воно кодується. Так, які дані називають мультимедійними в першу чергу? Як утворюються рухомі зображення, до прикладу, от ви бачите зараз на екрані рухомі зображення. Та що ви знаєте про звук і його властивості? Можете написати в коментарях, чи в сьомому класі вдавалося вам під час уроків інформатики створити анімацію? І яку саме? Закодувати ж для опрацювання цифровими пристроями можна не лише текстові та графічні, а й мультимедійні дані. Рухомі зображення, відео та анімація фактично є набором окремих графічних кадрів, які демонструють почергово з певною швидкістю. Тому для кодування відео та анімації потрібно закодувати зображення кожного кадру. Для отримання плавних рухів у відео швидкість відтворення зазвичай складається з двадцяти чотирьох або більше кадрів за одну секунду. Усі закодовані кадри рухомого зображення зберігаються в одному файлі.
Ви вже знаєте, що звук – це хвилі, що розповсюджуються в деякому пружному середовищі – газі, рідині, твердому тілі. Це особливо ви вивчали під час уроків фізики. Основ... Основними властивостями звуку, від яких залежить його сприймання людиною, є такі властивості, а саме висота тону, що визначається частотою коливань звукових хвиль. Чим більша частота хвилі, тим звук вище, а чим менша частота, тим звук нижчий. І гучність визначається амплітудою хвилі. Чим більша амплітуда, тим гучніший звук, а чим менша амплітуда, тим звук тихіший. Кодування ж звукових повідомлень полягає в кодуванні числами значень цих саме властивостей висоти тону та висоти амплітуди. Значенням властивостей звукового повідомлення змінюються під час його передавання, тому для кодування звуку їх вимірюють і кодують багаторазово, кілька тисяч разів упродовж кожної секунди, поки повідомлення буде лунати. Кількість вимірювань значень властивостей звукового сигналу за одну секунду називають частотою дискретизації звукових даних, а інтервал часу між послідовними вимірюваннями – кроком дискретизації. Ознайомитись на... З ними ви ознайомитесь на наступних уроках. Так, до прикладу, на малюнку один дванадцять показано графік зміни амплітуди та частоти звукових хвиль з часом, де на початку ми бачимо дуже низькі хвилі, звукові амплітуду їхню, і відповідно, значить, звук був тихий. Потім посередині звук наростав, і в кінці він зійшов, взагалі зник. Для кодування звуку людського голосу достатньо проводити вимірювання і кодування восьми тисяч разів за секунду. А от для якісного запису музичних творів часто, часто дискретизація повинна бути не нижче від сорока чотирьох тисяч вимірювань за одну секунду. А зараз я пропоную перейти до роботи за комп'ютером. Так як я й обіцяв на попередньому уроці, сьогодні ми будемо виконувати кодування і працювати за комп'ютером із завданнями з попереднього уроку і сьогоднішньої теми. Можете скористатись посиланням на завдання за, в описі під відео або ж за ку ар-кодом на екрані. Давайте перейдімо і спробуємо виконати завдання разом.
Отже, за інструкційною карткою, яку ви відкриєте за посиланням в описі під відео або користуючись моїми підказками, ми бачимо завдання, яке складається з трьох частин ключових. Перша частина – це в нас створення, е, зашифрування повідомлення, а саме слова «Україна» за допомогою коду таблиці Unicode. Давайте спробуємо це здійснити. Для цього ми з вами відкриваємо текстовий процесор Word. Завантажується наш текстовий процесор, після чого за інструкційною карткою нам сказано: відкрийте, виконайте вставлення, символи, символи, інші символи. Я зменшу, розташую так, щоб можна було працювати і бачити завдання для зручності. Відповідно, ви можете собі дані дії не робити, тому що у вас воно буде і так відображатися. Так, отже, стискаю максимально, щоб мені було видно і зручно було бачити всі, всю панель. Отже, вставлення. Потім обираємо символи, обираємо символи, інші символи. Натискаємо і відкривається вікно з під назвою «Символи». У полі зі списком шрифти, от ми бачимо це поле, обираємо шрифт Arial. Потім у списку з е, значення Unicode шістнадцять. Дивимося. З Unicode шістнадцять. От у нижній частині, бачите, тут є різні таблиці, нас цікавить саме Unicode. І у списку набір значення кирилиця. Дивимося набір. У нас поставлено латиниця, а ми обираємо по списку, шукаємо кирилиця. Окей. Обрали. Тепер виберіть у таблиці велику літеру У. Шукаємо по таблиці У. Дивимося код символу нуль чотири двадцять три.
Так. Отже, запишіть у текстовий документ число коду з поля, код символа. І так поступово кожну літеру. Отже, нуль чотири двадцять три. Клац. Я переміщую трішки вбік, ставлю курсор і пишу нуль чотири двадцять три. Пробіл. Далі наступна у нас літера К. Опускаємося, тому що літера К у нас маленька, дивимося. нуль сорок три А. Записуємо нуль сорок три. Ой, перепрошую. Збилось. Е, так, кирилиця. Шукаю літеру К маленьку. Клацаю курсор нуль сорок три і велика А. Пробіл. Наступна у нас літера Р таблиці. Бачимо код її. Клацаємо відповідно у полі, де ми вводимо код. Пишемо нуль сорок чотири нуль пробіл Р. І так продовжуємо. Знову літера А. нуль сорок три нуль пробіл. Далі літера І. нуль сорок п'ять сім пробіл. Трішки опущусь, щоб видно було. Далі дивимося Україна. Дві літери залишилося. Н. Це у нас клацаємо. нуль сорок три і англійська літера велика D. Так. І залишається в нас остання літера Україна. А. Знову нуль сорок три нуль. нуль сорок три нуль. Готово. Перевіряємо. У нас має вийти, слово складається із семи літер, отже сім чисел. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, з цим ми з вами впоралися. Закриваємо вікно символів і бачимо наше закодоване повідомлення. Тепер нас просять декодуйте повідомлення. Опускаємося пробіл нижче. Я е, зроблю наступним чином. Отут на початку я позначу з дужечкою, що це в нас перше завдання, а це друге. Введу код відразу нуль два сорок вісім нуль два тридцять два, нуль два сорок чотири, нуль два сорок. Зроблю відступ і тепер спробую розшифрувати. А саме, розшифровувати нам пропонують, використовуючи таблицю Unicode дванадцять, ой, Windows дванадцять п'ятдесят один і скориставшись гарячою клавішою Alt. Затискаю гарячу клавішу Alt, ліву, та що ліворуч знаходиться, клацаю мишкою, затискаю, утримую і ввожу код нуль два сорок вісім. нуль два сорок вісім. Так, є перший символ. Продовжую. нуль два тридцять два, другий символ. нуль два сорок чотири, третій символ. І нуль два сорок, четвертий символ. Ми бачимо чотири символи. Різні символи, кожен з них е, щось своє означає. Добре, це ми теж здійснили з вами. Натискаємо Enter, опускаємося нижче і спробуємо здійснити третій пункт, а саме кодування вже графічне. Зафарбуйте символи декодованого слова кольорами, вибраними за його е, колірною моделлю. Як бачите, в наше повідомлення ось оце. Тож спробуємо закодувати в колірну модель наше ось це повідомлення. Я знову повторю його ввести, а саме нуль два сорок вісім, відступаю нуль два тридцять два, відступаю нуль два сорок чотири, відступаю і нуль два сорок. Готово. Виділяю ці чотири символи, і далі ми будемо змінювати їх колірну модель. А саме, переходимо в основне група шрифт, і там, де колір, натискаємо поруч, поруч з кольором шрифту і обираємо інші кольори. Відкривається вікно кольори, в якому нам потрібно буде з вами встановити в спектрі вкладці наступні властивості. Для червоного ми встановлюємо, перевіряємо колірну модель R G B, червоний встановлює двісті двадцять, зелений вісімдесят і синій встановлюємо двісті. Готово. Окей. Таким чином ми бачимо, що наш колір став фіолетовим. Чудово. Тепер залишається наша остання дія для того, щоб отримати за сьогоднішній урок відмінну оцінку, ми натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд. Я зберігаю всі свої робочі докум... проекти в папку Мої документи. Ви ж зберігаєте в свою власну папку на дискові D або ж е, ну, просто в документах. Підписуємо, що це в нас вправа, вправа один крапка два крапка два і в дужках своє прізвище, щоб вчитель міг не сплутати з чиєюсь чужою роботою. Натискаємо «Зберегти». Готово. Практичне наше завдання сьогоднішнє виконано. І за нього, якщо ви все виконаєте так, як я, отримаєте обов'язково відмінну оцінку. Хочу наголосити, ось оці символи можуть трішки відрізнятися, тому що в моєму випадку чомусь задіялась інша система кодів Unicode. Повертаємось до уроку. Завершувати наш сьогоднішній урок, як завжди, я пропоную з відгадування ребусів та самоперевірки. Ребус перший нескладний, спробуйте його відгадати і відповідь написати в коментарях. А зараз перевіримо і, звичайно, це слово графіка. Другий ребус, який на сьогодні я підготував, теж нескладний, і я впевнений, що ви вже відгадали його і знаєте, що тут зашифровано, звичайно, слово мультимедіа. Молодці!
А питання для самоперевірки, які сьогодні потрібно спробувати дати на них відповіді: у чому полягає кодування растрового, векторного та рухомого графічного зображення та які властивості звуку використовують для його кодування. Відповіді можете спробувати написати в коментарях. Вдома ж попрацюйте з підручником на сторінках десять вісімнадцять, а саме розділ один крапка два. Завдання для більш детального та цікавого вивчення і роботи з комп'ютером ви можете знайти на сторінках шістнадцять вісімнадцять. В разі виникнення питань звертайтесь до мене в коментарях, завжди радий вам допомогти. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.